Всім привіт! У нас сьогодні розпакування гантель. Кірсик вже готовий займатися. Він вже тут трошечки мені допоміг. Оце його лапок справа, так, кіт? А чого ж ти не достав до кінця? Оба. Так. Воно дуже важке, тому я його буду так дуже... Ой. Корсик. І ось так воно все виглядає. Маємо ось такі диски 1,25 кг, і їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Таких поменше. 7, 8. Вони такі, наче зверху з таким пластиковим покриттям, трошки якісь в пилючки, але то нічого. Ну, виглядають міцно. Так, безпосередньо ці дві трубочки. Два таких для кріплення елементи. Квіточки мені дуже схожі. Корсик, хочеш квіточку? Так, і ось такі побільше на 2,5 кг. Їх у нас 4 штучки. Ого, ну ці мені вже важкенько підіймати навіть по одному. Ну, і в принципі, все. Насправді це такий дуже недорогий варіант, всього лише 1500. Ну, ми переглянули всі диски, вони не ушкоджені. Всередині у нас тут композитний матеріал, тому, звісно, що краще їх не впускати, не роняти, не бити. В принципі, були опасіння, що доїде трошечки щось не так. І зважаючи на таке дуже просте пакування, взагалі ні попирок, нічого, але доїхало все окей. Так, ну тут ми можемо трошки бачити, цей композитний матеріал вилазить, от, тому дуже з ними треба обережно. Тут метал. Все перевірила, зажими не зірвані, все окей, тому будемо займатися. Ручечка така трошки попиркою, ну мені зручно, не ковзає в руці, це головне.
Бачила в коментарях, що люди жаліються на те, що недобір по заявленій вазі. Ми вирішили це перевірити, тому ось наші ці млинці. Беремо перший, має бути кіло 250 грам. І дивимося, що тут. Угу, далеко не кіло <laughs> 250, маємо кіло 156, тобто майже 100 грамів виходить недобір. Поза кадром ми позважили всі інші оці 8 млинців, які мають бути кіло 250, і отримали, що всього вони важать 9 кілограм 302 грами. Тобто 8 на 1250 це має бути 10 кілограм, а отримаємо 9 кілограм і 300 грам. Тобто, по суті, нам не додали цілих майже 700 грамів ваги тільки на оцих млинцях маленьких. Це такий суттєвий мінус для цього набору. Чому? Тому що коли ми робимо гантельку, ми вішаємо ці млинчики з двох боків, І ми хочемо отримати баланс, щоб і тут, і тут вага була однакова. Ми цього не отримаємо, тому що кожен з них важить по-різному. Так, там невеличка різничка між ними, але вона все ж таки є, тому що, по-перше, не кіло 250, а по-друге, вони навіть не рівні між собою. Щодо великих, ось ви бачите один приклад, він має бути 2,5 кг, так прибираю руку, а натомість ми бачимо тут навіть трошки більше, бачите, 56 грамів зайвих. Якщо ми їх всі поважимо, то в принципі десь так і буде, десь трошки менше, десь отак от як тут трошки більше. Тобто за рахунок великих млинчиків ми в плюс отримаємо десь 200 грамів. Отже, якщо тут маємо мінус, тут маємо трошки плюс, тут мінус 700 грам, тут плюс 200 десь, то в цілому нам не додали пів кілограми на цьому всьому наборі. По вазі решти елементів штанга важить приблизно 650 грамів, оця маленька фурнітурка важить 20 грамів. Тобто, якщо ми це все прорахуємо разом, явно 22 кілограми заявлених у нас не буде. Скоріше за все, ця історія з вагою сталася ще на етапі виробництва, тому що от якщо ми глянемо один млинець, да, бачимо, ось тут композит, він трошки вилазить. Скоріше всього, коли його заливали, він якраз таки трохи і вилазив, і оця наша вага і пішла кудись в невідомому напрямку. А плюс оцей пластик, він не найкращої якості, тому що ми спеціально не протирали, ви бачите, що все воно таке дуже класно до себе притягує пилючку, шерсть котика, все побачите на чорному кольорі, взагалі все ось ідеально підсвічується. По використанню. Є одна така незручність, теж доволі суттєва. Коли ви сформуєте собі млинці на штангочку, зафіксуєте їх ось цими затискачами, є така історія, що при, скажімо так, виконанні вправ, виконали там одну серію вправ, і ви бачите, що вам треба підтягнути ці затискачі, тому що вони трошечки розслабляються, тобто вони не ідеально фіксують весь наш цей атрибут, і відповідно незручно. Ви зробили вправу, вам треба підтягнути, потім ви робите далі, потім вам знову треба підтягнути. Ну, це не ок, це витрати часу і, в принципі, незручність. Отже, резюмуючи, ключова перевага цього набору – це все ж таки ціна, тому що вони відносно недорогі. Але якщо ви не обмежені в коштах, якщо ви за зручність, то рекомендація все ж таки звернути увагу на металеві, тому що композитні, вони, ви бачите, вони дуже такі об'ємні по розміру, вони товсті, і дійсно, якщо ви висока людина, то в принципі вам вони підійдуть, якщо ви низенька і вам така за оптимальність, то краще все ж таки брати щось менше. Там буде і тоньше, там буде і менше з тою самою вагою. Тому у випадку металевих все ж таки зручності буде більше, ніж ці композитні. Ще суттєвої переваги, що ви маєте бути дуже обережними в їх використанні. Їх не можна впускати, кидати, тобто вносити їм жодні фізичні пошкодження, тому що пластик він дуже хрупкий, а якщо ви пошкодите пластик, то композит ваш висипеться, ну і по суті на цьому експлуатація певного млинця вона завершиться. А всі ми розуміємо, що фізичні вправи – це по суті ризик того, що щось впаде, щось там пошкодиться, він є.
Тому ось як тимчасово, недорого може мати місце. На довгострокову перспективу, на зручність все ж таки треба розглянути інші варіанти. Ну що ж, ось така історія з цими млинцями. Чим користуєтеся ви? Порадьте, будь ласка, в коментарях. Чи бачите ви сенс ось таких композитних історій, чи все ж таки треба розглянути інші варіанти. Якщо вам це відео було цікаве, будь ласка, з вас вподобайка, підписка і до нових зустрічей!